Сьогодні в нас останній день нашого тренінгу.
Це навчально-тренінговий центр соціальної роботи обласного центру соціальних служб. Тут проходять заняття кандидати у сімейні форми виховання. Програма розрахована на чотири дні. Курс проходять ті, хто хоче взяти в свою родину дитину, позбавлену батьківського піклування. На уроках тренер розповідає, як виховувати дітей, якщо вони росли в складних обставинах. Все, що відбувається в залі, повністю анонімно, каже тренер Людмила Дерев'янко.
Ми розповідаємо, що таке травма, як з нею працювати, як звертати на неї увагу і за можливості, коли потрібно звертатися за фаховою допомогою безпосередньо до психологів чи інших спеціалістів. Це і практичні задачі, практичні ситуації безпосередньо, як відбувається перша зустріч з такою дитиною, як не втратити зв'язок з такими дітками, як знайти розуміння з такими дітками. Ну, це все програється.
Заняття такого типу фахівці соціальних служб у тренінговому центрі проводять щомісяця. Навчають прийомних батьків, усиновлювачів, батьків-вихователів і опікунів-піклувальників. Під час тренінгу викладачі пояснюють, як формується особистість дитини, як вона може реагувати на стресові події та які є практичні прийоми налагодження взаємостосунків.
Коли приходять до нас кандидати на навчання, вони вже мають своє бачення з приводу того, скількох дітей вони можуть влаштувати в свою родину, якого віку, да, якої статі. Коли ми спостерігаємо за ними в групі, ми складемо свою думку, да, стосовно того, які мають можливості батьки. Не просто бути батьками, да, а бути, піклуватися про дітей, які свого часу зазнали травму в своєму житті.
Навчально-тренінговий центр Полтавського обласного центру соціальних служб відкрили на початку цього року. Спершу заняття проходили в маленькому приміщенні, розповідає начальник відділу методичного забезпечення обласного центру соціальних служб Світлана Калініченко. Нове ж приміщення дозволяє збільшити кількість занять та охопити більше кандидатів. За два місяці тренінг пройшли вже тридцять шість охочих.
Центр соціальних служб не мав тренінгового залу для групової роботи. На сьогоднішній день, ну, ми задоволені тим, що можемо забезпечити потребу в усіх навчаннях, з якими до нас звертатимуться із громад нашої області. Зал нам вдалося відкрити завдяки підтримці програми ООН в Україні. Ремонт приміщення зроблений завдяки агентству ООН у справах біженців в Україні.
Загалом за минулий рік такі тренінги пройшли сто сімдесят шість кандидатів, з них п'ятдесят чотири сім'ї – кандидатів в усиновлювачі.